Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами знову Роман, і ми продовжуємо виживати в Stoneblock в грі Майнкрафт. Вчора в мене був перший стрім, пройшов він, в принципі, окей. Завітав Нітон, дякую, дуже багато корисних порад дав, дуже багато. Відповідно, я не міг не записати відео і не міг згадати його, і взагалі, тобто, в мене підписники додаються. Коротше, круто. На стрімі багато людей не було, але це був перший стрім, відповідно, <laughs> ну, відповідно, і людей мало було. Що я хочу зараз вже зробити, тому що, е, тому що вже хочу зробити, а далі вже розповім детальніше, що я робив і е, що я планую далі робити. Коротше, е, зараз я хочу зробити насіння другого тіру, е, Inferium Seeds, правильно, другого тіра. Е, вони в мене вже мани набралися, мені треба лише живий камінь і знову засраний інвентар. <laughs> Я, я стараюся, я вже почистив майже все, просто воно назбиралось трошки. Коротше, ставиться камінь і права кнопка мишки, і все. Я, до речі, в інтернеті я шукав, ні одного гайду нема. Е, ні пояснення ніякого нема. Потім, поки не вичитав в книжці, ну, тобто, в загальному я розумів, що треба кинути камінь і палкою по ньому тикнути, і тоді він, типу, спрацьовує. Але воно щось в мене не працювало. Потім до мене дійшло, що треба було оці манаспрідери направити на алтар, і тоді вже воно запрацювало. То тоді я отримав інфермне це насіння другу тіру. Е, так, садиться, воно садиться, це все класно. Я виконав за кадром багато, небагато квестів по курах, але не основні, і по коровах. По коровах оці в мене були вода, молоко і камінь. Вони мені попали з lootchest ів, а оці вже я виконував сам. Blue slime, тобі ж голубий слайм, це клей, фіг його знає, що воно таке. І Crusted Steel, якась розбита сталь. Подивимося. Так, що в мене в мене є викладені крафти, що я хотів зробити. До речі, зробив на стрімі також Basic Craft Table. Потім мені порадили не страдати фігньою, а зайнятися чисткою і організацією свого робочого місця, скажімо так, тому що в мене хаос повніший, а типу я тут займаюся столами, які крафтяться не дуже просто. І я трохи тим зайнявся, трохи почистив, <clears throat> почистив ці ящики, ну трохи, я не буду казати, що я повністю все зробив, але частково, частково зробив. Е, зробив що? Я зробив, е, автоматизував видобуток матеріалів. От в мене вже купа є і діамантів, і лазуриту. Коротше, система стандартна проста, cobblestone генератори.
Генератор якийсь, тут в мене працює на вугільний, це вугільний генератор. Є два лавових генератори, лаву подаю через ендертанк. Ендертанк стоїть, коротше, зараз розкажу, де воно стоїть. З каблстону компресується в автокомпресорі кругляк, з компресованим автомолотком розбивається, знов компресується в гравій і вже скомпресований гравій просіюється через діамантове сито. Сюди я направляю оці кристали непонятні, не, не це. Коротше, ну оці ще потрібні, а оці рубіну, це не без поняття нашого. Це насіяно з піску, якщо не помиляюся. Це, до речі, потрібно було. Я окремо сіяв десь, напевно, стаків дев'ять зжатого піску. Ну і далі це все зжимається в блоки і відправляється в ящик. Тобто автоматизація супер класно, потім можна ще розвести то все і щось з тим зробити. Тут зробив сім тигелів, так само там стоїть генератор кругляку, плюс він яба бочку подається. У мене просто вона була заповнена, я вирішив її просто так не викидати. І звідси витягується лава в... через ендертанк, направляється туди. Цей. Ну, коротше, думаю, це зрозуміло. Дуже сильно на крафтах не буду вже так акцентувати, тому що якщо хтось буде грати в Stoneblock, або хтось грав, або це, і всі їм, я думаю, зрозуміло буде, що є така штука, як неї, і там є всі крафти. Тобто, ну, немає сенсу затягувати час і пояснювати кожен крафт. Як я хотів минулого разу чи позаминулого, до речі, для чого я їх хотів зробити, я зробив компактор, тільки не пам'ятаю, чи то було на стрімі, чи то було... Чи я його зробив, так, не пам'ятаю. Крафт там був немаленький. Власне, в попередній серії я для нього робив оцей ендеркрафтер і ендералтаріста альтернатори. Коротше, менше з тим. Добув я вісім тих патиків блейзу. До речі, то, що воно валяється, де попало, то не означає, що я не знаю, що воно там є. Але воно там є по-любому. Але я все рівно порядок наведу. Коротше, роблю вже cobblestone генератор четвертого тіра і йду за емеральдами. вісім штук і зразу роблю п'ятого тіра, максимальний cobblestone генератор. Ставлю його на місце і хай собі там працює. Потім ще таку систему, як я зробив з гравієм, таку саму хочу зробити з піском і з пилом, щоб так само мені на автоматі все добувалося, і її є систему. Я там подивився, крафт важкий, але зробити можна, якщо посидіти. Сьогодні хочу скоренько в двох словах раз-два розкинути, зробити, бо Бо я цілий день вже сьогодні сижу і, коротше, поки тут все порозчищав, зараз покажу, що далі. Висіяв паросток срібного дерева і паросток великого дерева. Там крафту, вони треба буде для якогось крафту, не пам'ятаю для кого. Поставив тут, тут що я додав наповнювач, для чого мені потрібно було. Коротше, я десь в шахті знайшов цей redstone, liquid, коротше, рідкий redstone, і через нього заляв його туди, щоб зробити оці пластини флаксові. Коротше, е- що, поїхали до крафту тоді.
Забираємо то все. Блін, то зараз буду бігати туди-назад. Ладно. Я так довго до цього йшов, можу і побігати. Робимо Advanced Catalyst, тобто покращений цей, і забираємо то все і робимо, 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 робимо цей стіл. Зробив. Фух, нарешті. Ура! На ньому дофігіще крафтів. Але для курей треба е, цей елітний крафтовий стіл. Е, а, до речі, я може вставлю, як я завалив е, візера відео. Е, я, коротше, його загнав на двісті п'ятдесят, точніше, сам піднявся на двісті п'ятдесят третю висоту в ендер вимірі. Ну і, коротше, Льожа його заспавнив, та й все, і завалив там буквально п'ятнадцять секунд, і все, і добув там дві зірки. Я навіть не знаю, де вони є, і десь скинув, не знаю де. Так, і перше, що я буду крафтити на цьому столі, це буде лавова корова. Тому що, як я вже сказав, я трохи повиводив курів, і щоб далі мені просунутися, мені треба лавову корову. І я надіюся, що можна зробити так, як на будь-якому верстаку, просто ці всі інгредієнти зібрати. До речі, ці шарики наповняв теж лавою. Та й все. Все. Все, він так просто крафтиться. Пф, я думаю, що треба буде чекати щось там видумувати. От, шикарно. Все, можна йти її туди закидати, зараз дати їй поїсти. Зараз заодно захоплю. Е, так. Ходи сюди, маленька. Блін, треба, треба її якось назвати. І що, тепер треба погодувати її і ще і водяну. Значить, лава — це водяна. І зараз має вийти обсидіанова корова. Е, один єдиний момент, який е, також мені Нітон сказав, що дуже довго виводиться корова. Чого? Тому що от обсидіанова бачу дев'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин треба реально часу, щоб... Та відстаньте від мене не ходять. Е, коротше, щоб їх вивести, ну там, я так поняв, по часу буде капець-капець, як цей. Ну і можна буде через трохи, я так зрозумів, з лавою і кам'яною коровою вугільну, скажімо так, напевно. Е, тепер на рахунок курей. Я побачив, що вони не так вже і страшно робляться. І спочатку думав, ну не всі, звичайно. Я спочатку думав, що це щось це, а тут є, допустимо, піщана корова, де вони всі є. Кажу корова, тьфу, корова. Це. <laughs> Е, ну от, власне, на цьому столі можна робити, але ці сині, зелені і так далі на мене є десь е, такі яйка. А тут поставив цю воронку велику, збільшив її дистанцію, можна показати. Тому що вони постійно спавнять свій гній, скажімо так, і я, в принципі, не знаю, що з ним робити, але хай збирається. Ну і, відповідно, піщана корова дає пісок, є корова... Тьфу, блін, які корови, що я мелю, куди я спішу? Воу, воу, Роман, помалу. Вау! Розговорився. Правильно, цілий день сидів, грав, нічого не говорив, от, бляха, розговорився. Коротше, Курка піска душ, дерев'яна, кремнієва, кварцу пекельного. Коротше, от вони всі то дають, і я їх збираю поки що. Та штука так і не працює, не знаю чого. А далі, щоб, допустимо, редстоунову курку вивести, треба червону курку і піщану курку. Я думав, що <laughs> я хитра жопа. Подумав, що їх можна вивести, типу вони собі там ля-ля та поля, як корови, там пошушукаються і дадуть мені яйко нормальне. А ні, не, не тут то було, коротше, не, не вийшло, так? Так що в мене тут дві курки сидять, і хай собі там і сидять. Та й вроді би все <laughs> походу. Чекає мене дофігіща сортування, це хотів пояснити, бо реально я всюди шукав, блін, ні на англійських пабліках, ні на навіть москальські дивився, ну я не дивився їх, але дивився, типу, чи десь є, пф, нема вообще. Так що, може, треба буде окремо якийсь шорт записати, чи що пояснити, як от зараза працює, бо так, по ботанії дуже мало є, а тим більше ботанія от схрещена з Mystical Agriculture, то і все, і взагалі нічого нема. Ну, по крайній мірі, я не знайшов нічого. Ну, ресурси, як видно, у мене добуваються, дай Боже, їх дофі багато. Тут вже діамантові скрині позабивані. Коротше, воно все працює на автоматі, все прекрасно, все фунчиклязи. Там виводяться корови. Тут щось я ще хотів зробити. А, ще мені, походу, за квести впало в, типу індукційної пічки, але на три. Тут можна кинути редстоун, золото і glowstone, коротше, і виходить електрумний злиток. Так, то я зробив, то я зробив, то я зробив. Трохи прикрасив, не прикрасив, трохи, коротше, ферму мобів тут організував, коротше, ящики. Оце мене розчаровує, що дуже помало збирається, ну от і таке. І ще, ще одне дещо. Фігня, фігня. О, це хорошо, це добре. І терасталь. Фу! Уху! А я всюду, я якраз шукав, як ту заразу робити. Ще й навіть два блоки випало. Ще клас. Я якраз шукав, як її робити, бо вона в якомусь квесті треба. Мені здається, навіть отут. В якомусь крафті. Ну, це буде весело. Це буде весело, тому що тут треба робити портал з ботанії. Ну, коротше, я розберуся тут. Все можна скрафтити. Все можна скрафтити, головне бажання часу. По часу реально багато треба, бо я вчора, ну, в принципі, я не скажу, що так критично багато сидів, ну, годину, ну, коротше, грубо дві години. Але багато чого зробив і ще нині доробив, і вже от сьогодні крафти отак вилітають. Класно, мені подобається. І що я ще зробив? Я вроді би не показав. Так само генератор, cobblestone генератор.
Тут же звичайний автохаммер, один, два, три. Перший cobblestone, другий грейв гравій і пісок, і пісок сюди сипе, знизу міцелій, це більш ці спорові грибниця, і подається вода через, там стоїть цей, називається воно sink, і нормально з нею вода до цей, коротше, поставив от ноду, трансфер ноду, коротше, вод, рідини. Ну, все, вона заповняє ті бочки, на виході маємо пісок душ. Але мені здається, або може мені не здається, може треба щось з цими ситами їх зачарити, що ну не дуже ефективно, не дуже ефективно стояти, бо їм то сіяти, хіба якесь автосито поставити, чи що. Але дуже мало, малий відсоток цього випадання кварцу чорного, таке собі мені не дуже. Мені простіше було піднятися в шахтарське вим'я, побігати і там накопати. <laughs> До речі, я там був, але я показувати не буду, я відкривав шанс-клуби великі. І мені знову впав, коротше, один заспавнився такий, як тут, що, коротше, кругом заспавнив п'ять маяків. Я, звичайно, позбирав це все. І один заспавнився такий, що величезну територію вичистив. Ну, коротше, таке собі. Та й вроді би, вроді би на тому все. Що я можу ще зараз... Зараз я не можу вже нічого зробити. Це треба підготуватися, не хочу. Ну, точніше хочу, але не зараз. А, ну, в принципі, позбирати ці. Та й одним. чотирнадцять нагород, це клас. <laughs> Це нормально. Генератор окей, двійний, здвоєний конденсатор нормально, це фігня, не знаю, що таке, таке вже є. Така класна штука, вона мені сподобалася. О, класно. Ще одна ультимейт пічка. Фігня і фігня. Іди туди, о, о. Все, чики-піки, чпоки і так далі. І получилась лавова корова. Ах ви зарази. Що я щось неправильно зробив, що? Сірет, stone. Все правильно. Ну, не получилось, то не получилось. Коротше, така ось серія получилася. Були корови, були... Були кури, були верстаки, були, коротше, купа всього. У мене ще багато роботи. Там постараюся тут все якось скомпактувати, постараюся зробити мені систему. Це така, так воно життя полегшує. Постараюся. Ну і все, на цьому буду з вами прощатися. Дякую всім, хто дивився до кінця, хто мене дивиться, хто приходить, прийшов на стрім перший. Взагалі круто було. Ну, для мене вже бомба. Ну і взагалі, дякую, хто підписується. У вас вже точно шістдесят чотири останній раз, як я дивився. Це дуже, дуже класно, але я хочу більше. І бачив, що багато дивляться без підписки. Ну, якщо чисто не впадло, то підпишіться, та й, ну, вам не зле, а мені добре, мені приємно. Коротше, на цьому прощаюся з вами. З вами був Роман, всім па-па.